21 вересня у Житомирі за адресою вулиця Перемоги, 10 було відкрито сервісний центр публічного акціонерного товариства «Енергопостачальна компанія «Житомиробленерго». На урочистому відкритті були присутні представники міської та обласної влади, працівники центру та громадськість міста. За словами голови обласної адміністрації, відтепер кожний споживач комунальних послуг зможе отримати кваліфіковану консультацію щодо послуг з електропостачання, водопостачання та інших комунальних послуг.
Тобто не треба поневірятися по конторах, не треба стояти в чергах, не треба втрачати своє здоров'я і свій настрій псувати на цілий божий день, тому що бачиш десь то зачинено, то завтра прийдеш, то ще щось. Ми обов'язково покінчимо з цим, маючи такі сервісні центри, маючи якраз, щоб кожна людина була доступна і їй були доступні усі системи сфери послуг.
Також в сервісному центрі розміщено проектну групу відділу капітального будівництва та відділ приєднання до електропостачання та перспективного розвитку. Тобто в одному місці зосередились усі служби, які видають та узгоджують всі потрібні дозвільні процедури.
Я дякую жителям міста за те, що вони покращили дисципліну платіжну, а тим самим зміцнюють ваші колективи, дають можливості вам якісно готуватись до зими і працювати цілий рік ефективно. Ми говоримо сьогодні про якість життя, ми поговоримо про умови обслуговування людей, і це все робиться завдяки вашій щоденній кропіткій праці. Я щиро вітаю вас з цим здобутком трудовим, з відкриттям нового сервісного центру.
Керівник Житомиробленерго впевнений, що послуги, запропоновані в центрі, користуватимуться неабияким попитом у населення. І буде зроблено все для того, аби центр гарантував сервіс найвищого гатунку. Андрій Галицький, Віталій Барташевський, студія ЦТВ.